Вітаю, друзі рибалки! В чаті в загальному часто бачила, шукають, щоб закрити локацію трофейного сонячного окуня. Покажу, як він ловиться. Для цього нам потрібен мотиль, глибина двадцять вісім, гачок другий номер. Закидаємо під вербу. Тут ще приходять золотистий шайнер, чорний крапі, здається, на мотиля і на цей гачок. Але трофейний звичайний сонячний окунь, він також тут ловиться. Ось прийшов шайнер, як я й казала. Його взагалі довго чекати не приходиться. Головне ставити пік, як завжди, ми пам'ятаємо. Ну і трошечки почекати. І все у вас вийде. Я його вже тут ловила, тому знаю, що він має бути. Віу! Трофейний звичайний сонячний окунь. Все, є. Мітку також залишу. Користуйтесь, закривайте локації, отримуйте подарунки. Всім па-па!